Перше завдання було знайти Д Р Г, знешкодити всі їхні перепони, які вони встановлювали на шляху.
В одній із лісосмуг на Полтавщині влаштували змагання для військових. Вони ставлять міни, розтяжки, знешкоджують їх, а також влаштовують засідки.
Одні групи виконують завдання і роль диверсійних груп Д Р Г, котрі ставлять розтяжки, пробираються до тих чи інших зон, а інші групи одночасно з ними борються. Тобто їх знаходять в лісі, розміновують, проводять контрдиверсійну роботу, контратаки. Змагання присвячені до Дня Збройних сил України. Тут підрозділи з різних військових частин Національної гвардії України.
Вся команда складалася, це два водія, два автомобіля, два водія, два сапера, оператор Б П Л А, гранатометник, кулеметник і стрілець. На цих змаганнях я виступав у ролі водія, і у своїй військовій частині я водій Г Ш Р, групи швидкого реагування. Тобто для мене тут було нічого нового я не побачив, але зайвий досвід не буває.
У змаганнях з військового біатлону беруть участь близько тридцяти команд із підрозділів оперативно-тактичного угрупування «Суми». У кожній по десять бійців із різних областей України.
Наприклад, я, я літаю. Другі хлопці є автомобілісти, там вони мають свої авто, транспортні засоби, вони більше, як то кажуть, пов'язані з водінням машини, там, бандеромобіля, <laughs> скажімо так, знаєте. От. І це дуже добре, що створюються такі змагання, от, в яких ми можемо себе показати і навчитися в других. Бо співпраця між підрозділами – це дуже велика зараз сила. Якщо не буде такої координації, то ми будемо фактично безсилі перед от таким великим і серйозним ворогом.
Мета змагань, як завжди, удосконалення бойових фізичних якостей військовослужбовців, оскільки такі змагання виявляють кращих серед хлопців, загострюють відчуття боротьби, і хлопці постійно і в змаганнях, і в тренуваннях вдосконалюють свої бойові якості. Більш того, ті хлопці, які повернулися з місць виконання бойових завдань безпосередньо вже в тилу, займаючись даною підготовкою, приводять себе до більш нормального психічного, морального стану.
Як розповів Дмитро Демус, завершать змагання до кінця листопада. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.